Знову ніч терору. Росія атакувала Київ. Масований удар ракетами і дронами, є загиблі та поранені. Відомо про влучання по житлових будинках. Крім того, під обстрілами Черкащина, Кіровоградщина, Дніпропетровщина та Сумщина. Всі подробиці далі. Підпишіться на канал Сейчас і до головного. У ніч проти 14 листопада Росія здійснила комбінований удар по Україні. Ворог застосував одразу кілька типів озброєння: крилаті ракети «Калібр», аеробалістичні «Кинджал», балістичні «Іскандер-ЕМ», ударні та імітаційні безпілотні літальні апарати. Основними цілями удару стали Київ і Київська область. На жаль, не минуло без жахливих наслідків, зокрема і у столиці. Голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив: за уточненою інформацією, внаслідок нічної атаки загинули 4 людини. Ще 27 зазнали поранень, двоє з них – діти. Всім пораненим медики надали допомогу, 15 госпіталізовано. Поліція зазначає, що у Києві через терор противника постраждали близько 30 житлових будинків у всіх районах. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомила, що у Подільському було влучання у багатоповерхівку на рівні 15-го поверху. Врятовано 13 людей. Дніпровський район – займання двох квартир у п'ятиповерхівці, яке вже ліквідовано. 17 врятованих надзвичайниками людей. За іншою адресою – пожежа на площі 30 квадратних метрів, руйнування на 19 та 21 поверхах. Займання загасили Дарницький район, горіння на території школи площею 5 квадратних метрів. Деснянський район – пожежа на сьомому поверсі багатоповерхівки, дев'ятеро врятованих, 50 евакуйованих осіб. За іншою адресою виникла пожежа багатоповерхівки на рівні 5-8 поверхів. Одна людина загинула. Врятовано 14 людей, з них одна дитина, одну особу деблоковано з-під завалів у Солом'янському районі загоряння даху та п'ятого поверху житлового будинку. Пишуть надзвичайники. У Святошинському районі влучання у житловий будинок, пожежа на 19-му поверсі 22-поверхового будинку, її ліквідовано. Голосіївський район, уламки впали на території лікарні. Оболонський влучання у дев'ятиповерховий житловий будинок, ліквідовано займання квартир з 7 по 9 поверх Шевченківський район, загасили загоряння на відкритій території. Крім того, за даними моніторингового каналу, противник цинічно спрямовував атаку на енергооб'єкти у Києві та області, а у мережі підкреслювали, що окупанти намагались знищити ТЕЦ, ГЕС. Водночас у столиці зафіксовані перебої з опаленням. Мер Києва Віталій Кличко зазначив, унаслідок масованої атаки ворога пошкоджено ділянки теплових мереж. У Деснянському районі через аварійну ситуацію на тепломагістралі тимчасово відсутнє теплопостачання частини будівель.
Противник атакував і Київську область. Тамтешня обласна військова адміністрація повідомила, наслідки зафіксовано у 5 районах, 6 травмованих, серед них 7-річна дитина, під вогнем окупантів опинилась і Кіровоградщина. У Новоукраїнському районі пошкоджено лінію електропередач. Без світла залишилися 16 населених пунктів, а також частина Новоукраїнки Росією атаковано і Дніпропетровщину, а саме Петропавлівську громаду Синельниківського району. Виникла пожежа, понівечена інфраструктура. Черкащина також була під ударом ворога. Силами ППО знищено 30 безпілотників. Травмованих немає, однак у Черкаському районі пошкоджено 12 приватних будинків, господарські споруди, лінії електропередач, газову трубу. Золотоніський район пошкоджено 15 будинків, 2 автомобілі. А по Сумах вранці Росія завдала удару гіперзвуковою ракетою «Циркон», запущеною з тимчасово окупованого Криму. Друзі, як минула ваша доба? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Financial Times публікує матеріал. Росія спрямовує свої ракети на наші атомні об'єкти. Тим часом міністр закордонних справ заявляє, ворог атакував підстанції двох наших АЕС. Україна вже вимагає термінового засідання Ради МАГАТЕ. А сама агенція зазначає, ядерна безпека в Україні вкрай нестабільна. Всі подробиці вже за мить. Підпишіться на канал Сейчас і починаємо. За даними видання The Financial Times, російські ракети тепер націлені на атомні об'єкти України. Водночас міністр закордонних справ України Андрій Сибіга констатує, окупанти били по підстанціях двох наших атомних електростанцій. Далі цитую: під час атак Росія знову націлилася на підстанції, які живлять Хмельницьку та Рівненську атомні електростанції. Це були не випадкові, а добре сплановані удари. Росія свідомо ставить під загрозу ядерну безпеку Європи. У зв'язку з цим Україна вимагає терміново скликати Раду МАГАТЕ. У самому агентстві підтвердили, Хмельницька та Рівненська АЕС були змушені зменшити виробництво електроенергії після нічного нападу на електропідстанцію. МАГАТЕ зазначає, ядерна безпека та захист в Україні залишаються вкрай нестабільними. Варто зазначити, що удари по підстанціях АЕС є найнебезпечнішим сценарієм для енергосистеми України. Атомні станції виробляють більшу частину генерації в країні. А отже, якщо підстанції АЕС будуть неробочі надовго, енергоблоки атомної станції доведеться зупиняти. У такому випадку виникне дефіцит електроенергії, який не вдасться компенсувати за рахунок ТЕС, ГЕС чи імпорту з Європи. І в такому разі існує ймовірність сценарію повного блекауту. Тим часом кандидатка біологічних наук Олена Паренюк, старша наукова співробітниця Інституту проблем безпеки АЕС НАН України, відповіла у коментарі ЗМІ, чи можливий вибух на ХАЕС та як охороняється станція від ворожих дронів.
Якщо на Чорнобильській АЕС медіатором нейтронів був графіт, то на реакторах типу Хмельницької АЕС уповільнювачем є вода. Хмельницька атомна електростанція є супербезпечною саме тому, що були враховані всі попередні помилки. Крім того, станція – стратегічний об'єкт, що охороняється силами протиповітряної оборони. Варто зазначити, що окупанти атакують і наші ГЕС. У ніч проти 8 листопада ворог вкотре вдарив по Україні. Моніторингові канали повідомляли, що основними цілями були ТЕЦ і ГЕС на лівобережжі. Також масовані удари були по газовій інфраструктурі та залізниці. Зокрема, у мережі припускали, що, ймовірно, вчора під атакою росіян була Кременчуцька ГЕС. Голова Полтавської ОВА Володимир Когут заявляв, що в області відсутні повністю або були перебої зі світлом, водою і теплом. Це наслідки нічного обстрілу, підкреслював він. Російська пропаганда натомість писала про нібито близько 20 вибухів у районі Кременчуцької ГЕС. Про наслідки масованої атаки ворога на нашу енергетику у ніч проти 8 листопада розповів заступник міністра енергетики Артем Некрасов. Найскладніша ситуація у Харківській, Сумській та Полтавській областях. Енергетики поступово стабілізують роботу системи. Однак наразі відмовитися від відключень поки неможливо. Ба більше, блекаут вдарив і по зв'язку. Користувачі масово скаржилися на відсутність мобільного інтернету та покриття після повернення електропостачання. Компанія Vodafone пояснила, перебої виникають через велике навантаження на мережу. Через обстріли противника по критичній інфраструктурі є проблеми і на залізниці. Потяг із міста Хелм прибув до Харкова з 13-годинним запізненням, розповіла ЗМІ одна із пасажирок. Крім того, Укрзалізниця скасувала кілька рейсових поїздів на 9 листопада, а в день 8 листопада було припинено пропускні операції на кордоні, через що багато автівок застрягли на пунктах пропуску. Це наслідки російського удару по наших енергооб'єктах. Наразі все вже працює, повідомляли у Державній прикордонній службі. Тим часом ЗМІ вже підрахували. Для того, щоб прожити 1-2 тижні у разі повного блекауту, необхідно мати вдома від 10 до 15 тисяч гривень. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Як твоя ніч минула, тому що били знову росіяни, масово били. На жаль, є троє загиблих в Дніпрі, били по газовій інфраструктурі, по в цілому енергетичному комплексу, тому що тут повідомляється про те, що, значить, в Кременчуцька ГЕС були прильоти, і там взагалі зараз ситуація жахлива, я так розумію. А потім от Дніпропетровська також там є блекаут, також ГЕС, ймовірно, ще й в Полтавській, і ТЕСи були. Ну, загалом дуже багато, дуже багато всього. Ракети, дрони і все інше. Коротше, задача у них не змінюється, правильно розумію? Тобто вони цілеспрямовано хочуть взимку зробити цю зиму для нас найгіршою.
Ну, вони кожного року хотіли це зробити. Не треба думати, якщо минулої зими цього не було, то вони не хотіли цього зробити. Вони не могли це зробити. У росіян існують тільки дві опції. Вони або воюють, а якщо не можуть воювати і бити, вони починають розповідати про великий гуманізм, збереження життів цивільних та іншу туфту. Тому, але проблема в тому, що в цю зимку вже прилітає відповідь. Достатньо конкретні відповіді ми бачимо. Так що ще невідомо, у кого що, як, яка зима буде. Тим більше росіяни щось завжди забувають, <clears throat> що вони значно північніше живуть, так?
Абсолютно.
От, да, і неприємності теж можна організувати. В принципі, Україна зараз, якщо ви уважно дивитесь, пішла теж ударами по вузлових енерговузлах, а удари по ГРЕС в Курській області сказали, що все збили, теж по ТЕЦ прилетіло, але чомусь міністр ЖКХ місцевий, все інше різко побігли щось дивитися. Ну, якщо все збили, то чого ви там так всі так нервуєте? Тобто процеси йдуть. Тепер росіяни теж будуть відчувати те, що будуть відчувати, тому що все ж таки за Україною стоїть ЄС, стають більше ресурси. І те, що вони, ну дивіться, наприклад, по Кременчуцькій, по інших ТЕЦ, вони ж до цього були прильоти. Питання в тому, а чого ви знову по другому колу йдете? Значить, багато чого було зроблено так, що воно почало не так працювати, як вони думали.